Доброго дня! Я пропоную вам розглянути таке квадратне рівняння з параметром, яке, здавалося б, можливо, чимось складним, але насправді воно розв'язується достатньо легко і швидко. І так, що треба зробити? Визначити додатне значення m, за якого один із коренів рівняння, ось таке рівняння, на шість більше від іншого. Угу. Перед нами квадратне рівняння. Воно має свої коефіцієнти. Давайте випишемо коефіцієнти цього квадратного рівняння. Вважаємо, що m – це параметр, тобто за ним заховано якесь число. Тобто m – це число, а x – це невідомо, невідомий корінь рівняння. Так, значить, записуємо. Коефіцієнт а – це коефіцієнт біля х в квадраті, він у нас один. Коефіцієнт b – це, як правило, коефіцієнт біля просто х, і він у нас мінус дужечка в дужці два ем мінус чотири. Коефіцієнт c у нас дорівнює шістнадцяти, вільний член. І як же його розв'язати? От якщо вам прийде на думку розв'язати за допомогою дискримінанта, то це буде дуже довго, нераціональне рішення, і ви витратите багато часу. Тому краще застосувати теорему Вієта для зведеного квадратного рівняння. Воно у нас зведене, бо коефіцієнт у нас дорівнює, коефіцієнт А у нас дорівнює одному. Отже, це зведене квадратне рівняння. Застосовуємо. Значить, за теоремою Вієта сума коренів рівняння ікс один плюс ікс два має дорівнювати коефіцієнту b з протилежним знаком. Так як у нас коефіцієнт b ось від'ємний, то значить ми пишемо просто без мінуса, тобто цю, цей вираз в дужках. Далі, за теоремою Вієта, добуток розв'язків рівняння, тобто його коренів, дорівнюватиме коефіцієнту c, отже шістнадцять. А тепер ми маємо ще нову умову для коренів даного рівняння із умови задачі. Отут написано, що один із коренів рівняння на шість більше від іншого. Що це означає? Що різниця цих коренів буде шість. Або те, що ми можемо один корінь виразити через інший. Наприклад, от якщо у нас х перший – це великий корінь, і він більше за х другий на шість, то ми можемо записати, що х перший дорівнює х другий плюс шість. І ось така у нас системка.
Розв'язуємо цю систему рівнянь. У нас виходить три рівняння і три невідомі змінні тут. M, ікс один та ікс два. Розв'язуємо, знаходимо кожне значення, будемо знати m і все чудово. І так, починаємо розв'язувати. Давайте позначимо. Перше рівняння буде одиничка, друге рівняння два, так, щоб було видно два і шістнадцять, так, друге рівняння, а тут у нас третє рівняння. Беремо саме те рівняння, де у нас поменше невідомих, от якраз третє. Х перше дорівнює в ньому х два плюс шість. От, значить, із третього рівняння ми можемо у друге замість х першого підставити оцей вираз х два плюс шість. От замість х першого це підставляємо. Отже, що у нас виходить? Друге рівняння буде таким. В дужках х друге плюс шість, за дужечками повторюємо той множник х друге дорівнює шістнадцять. Тепер відкриваємо дужки. Значить, буде х другий у другому степені плюс шість х другий дорівнює шістнадцять. Тепер шістнадцять перекидаємо, бо у нас виходить квадратне рівняння. Х друге в квадраті плюс шість х друге дорівнює шістнадцяти. Ой, ні, ні, ми шістнадцять перекинули, значить мінус шістнадцять дорівнює нуль. І теж за допомогою теореми Вієта можна його розв'язати. Значить, запишемо х друге перше, ну, мається на увазі перший корінь цього рівняння, плюс х друге друге дорівнює мінус коефіцієнту b, тобто мінус шість. Добуток цих розв'язків х друге перше помножити на х друге друге буде дорівнювати коефіцієнту c, тобто мінус шістнадцять. І так, як же підібрати їх, оці розв'язки даного рівняння? Значить, добуток має бути мінус шістнадцять. Які це можуть бути множники? Мінус вісім і два. І якраз різниця модулів чисел вісім і два буде шість. Тому, я думаю, вони підходять. Отже, маємо такі відповіді. У нас виходить, що х другий перший дорівнює мінус вісім, бо різниця має бути мінус шість, значить мінус краще буде біля вісімки. А х друге друге буде дорівнювати два. Дійсно, мінус вісім помножити на два буде мінус шістнадцять, а мінус вісім плюс два буде мінус шість. Ось перший етап до успіху. Значить, тепер ми маємо подивитися, що буде при кожному з цих розв'язків. Давайте їх запам'ятаємо. От у нас вийшло мінус вісім і два. І сюди будемо писати. Якщо х друге дорівнює мінус вісім, то що буде відбуватися? І так, ми знаємо х друге, воно у нас мінус вісім. Значить, із третього рівняння ми можемо дізнатися х перше. Х перше дорівнює х друге плюс шість, значить мінус вісім плюс шість, і вийде мінус два. І так, ми знайшли вже х перше. І тепер дивимося на перше рівняння і з нього знаходимо m, підставляючи замість х перше ми ставимо мінус два, замість х другого мінус вісім, а праву частину ми так і перепишемо два ем мінус чотири. І так, мінус два мінус вісім то мінус десять дорівнює два ем мінус чотири. І розв'язуємо це рівняння. Виходить, що два ем дорівнює мінус чотири плюс десять буде... А, ні, тут же два ем зі знаком мінус виходить, мінус чотири плюс десять буде шість. І виходить, що m у нас дорівнюватиме мінус три. Тобто одна із відповідей до цього запитання, ну, в ці, до цього завдання. При значенні параметра m мінус три наше рівняння буде таким, що один із його коренів на шість більше за інший. Але чи підходить нам m дорівнює мінус три? Бо у нас в задачі сказано визначити додатне значення m. Тобто воно має бути додатнім. А ми отримали m дорівнює мінус три, значить не підходить, його не можна писати у відповідь. Тоді продовжуємо, і у нас же ще є другий розв'язок, котрий у нас ось х два два дорівнює двійки. Тому ми його теж розглядаємо.
Сюди запишемо, якщо х друге дорівнює два, і я думаю, що він нам вже підійде. Якщо х друге у нас два, то що ми маємо? Теж спочатку беремо третє рівняння з нашої системки і знаходимо х перше. Це у нас ось х друге плюс шість, значить два плюс шість буде вісім. Отже, х перше у нас вісім. Далі беремо перше рівняння нашої системки і туди от підставляємо. Замість х перше ми підставимо вісім, замість х друге ми підставляємо двічку. Отже, виходить, що вісім плюс два дорівнює два ем мінус чотири. Розв'язуємо, значить, тут залишаємо два ем, а тут десять плюс чотири – чотирнадцять. І виходить, що m буде дорівнювати сім. Отже, при значенні параметра сім у нас буде таке рівняння, що один із його коренів на шість більше за інший. М дорівнює сім. Тому це наша правильна відповідь. Отже, от сюди у розв'язку треба написати m дорівнює сім. Все, дякую за увагу, до побачення.